История нам мстит. Ну, просто реально мстит. За наше добродушие, за наше великодушие. Мы спасли Грецию. Мы спасли Болгарию. Греки поставляют теперь еще и самолеты эф шестнадцать. Ну, просто возникает вопрос, дорогая братская православная Греция, вы вообще это серьезно? То есть вот это ваша благодарность?
Кремль продовжує свою войовничу риторику стосовно інших країн світу. Передові російські канали ртами пропагандистів відпрацьовують нове замовлення. А саме, посилаючись на альтернативну історію Путіна, звинуватити, от, наприклад, Грецію, Болгарію, Францію в тому, що вони зрадили Росію та пішли за колективним Заходом. І от зараз товаришують проти Росії.
Сегодня полезно тому же самому Макрону об этом, обо всем напомнить. Ему полезно пересмотреть гравюры того времени, перечитать воспоминания и так далее. И вспомнить, да, что мы были в Париже, вспомнить, как мы себя вели. И только благодаря нашему благородству, возможно, сегодня вообще Макрон может существовать. Именно потому, что какой-то русский казак в свое время не приколол там его прапрапрадедушку. Именно потому, что пожалел.
Тобто, через те, що Росія була свого часу, як кажуть ці ряхи, великодушний, чинний президент Франції взагалі існує. Ну це ж абсурд повний. А все заради того, щоб апелювати до глядача як в Росії, так і у Франції на тему того, що Путіна треба підтримувати та бути покірними. І це особливо після того, скільки галасу наробила заява Макрона про можливу відправку військ в Україну. Парадокс у тому, що з одного боку Кремль каже, от ми вас, французи, врятували, тому будьте нам вдячні. А з іншого боку, в той же час від них лунає.
Все наши попытки включить европейцам мозги на сегодняшний момент, они ни к чему не приводят. Но надо, по-моему, отбросить вот эту ложную нашу деликатность, что нет, европейской ядерной войны не будет. Нет, она будет, и надо об этом говорить прямо. И надо прямо говорить, какие европейские города превратятся в пыль. И какое количество жертв будет после попадания пяти-шести ядерных боеприпасов по городу Парижу. И так далее. И каждый европеец, например, я бы сделал так, каждый европеец свой почтовый ящик должен получить от нас открытку. Да? Вот его дом, вот куда, вот военный объект НАТО, вот куда прилетает, вот что останется от его дома. Надо вбить в голову каждому европейскому обывателю, что он тоже может погибнуть. Потому что европейский обыватель последние шестьдесят лет жил в полном ощущении, что вообще-то он бессмертный.
Так, все правильно. З іншого боку, лунають погрози ядерною війною та повним знищенням тих міст, які Росія власноруч ніби колись рятувала. Ну а росіянам, звичайним, на це все одно. Їм нема чого втрачати навіть у разі ядерної війни. Ну бо яка їм різниця? Бути жебраками при зарплаті тридцять-сорок тисяч рублів з річною інфляцією п'ять відсотків або з річною інфляцією п'ятдесят п'ять відсотків.
На горілку, гречку і телебачення їм вистачить що в першому, що в другому випадку, бо нічого іншого їм і не треба. Ще врахуйте, що завдяки вправній роботі пропагандистів росіяни зараз впевнені в тому, що їхнє життя не варте нічого, навіть для них самих. Он, вони готові помирати, намагаючись захопити населені пункти в чужій країні, про які ніколи в житті навіть до цього не чули. І при цьому у них немає чіткого пояснення, а на що їм все це треба? Проте вони це мовчки роблять, бо так телевізор сказав.
Смерть не делает человека правым. Смерть делает человека мертвым. И древние говорили, о мертвых ничего, кроме правды. Правды.
А от з російським істеблішментом вже не все так однозначно. Бо дивіться, хоч ядерна зброя зараз це такий їхній своєрідний козир, в той же час це і їхня ахілесова п'ята. Бо російським пропагандистам, чиновникам, генералам, депутатам втрачати є що. Причому у них це що знаходиться по обидва боки кордону, включно з їхніми родичами, які ще не під санкціями з боку Заходу і, як і раніше, насолоджуються собі європейським життям, витрачають за кордоном все, що вкрадено в Росії. До речі, цікавий приклад. У мережі побачив відео, на якому син колишнього мера міста Пермь дуже красномовно висловився про свою патріотичну позицію та любов до Росії.
Некоторые меня спрашивают: Илюха, а ты вернешься в Пермь? Ребят, вот это мое утро субботы. Нах мне Пермь?
І це враховуючи те, що батько цього хлопця є віце-прем'єром краєвого уряду. Він не втомлюється повторювати і обговорювати з молоддю ось це патріотичне виховання та не втомлюється закликати земляків піти в російську армію. Ну а яке патріотичне виховання отримав його синок, ми з вами побачили. Тому всі оці от медведівські крики про ядерні удари, всі ці анонси про походи на Латвію, на Польщу – це все для непотребу. Того самого із зарплатою тридцять тисяч рублів. Бо подумайте логічно, ніколи Медведєв не буде бомбити свої плантації та будиночок у Тоскані. Або той же Соловйов навряд чи мовчатиме, якщо його віллу на озері Комо знищить російська ракета.
Ждите нас, хрюнцузы, ждите, недолго осталось. Скоро придем.
И я понял, что вот такие...
Но мне сначала надо через Берлин.
А Львов?
А, а через Комо?
Не-не, сначала Берлин, потом Париж, а потом Комо. Ну а как же? <laughs> Что же я за еврей, если свою собственность так просто возьму и оставлю? Нет, нет.
Это не все вернуть придется.
Мені взагалі здається, що всі ці бойові рти Путіна вже самі шоковані тим, у що вони влізли. Важливо б це ще Заходу зрозуміти та діяти сміливіше та жорсткіше. Хоча позитив теж у цьому плані є. Макрон – це от приклад. Але це все одно недостатньо. Треба все робити швидше та більше. Ну а ми тут з вами можемо поставити справедливе питання, до речі. Якщо це все так очевидно, чому тоді партнери цього не бачать та говорять про ескалацію, про ядерну війну, про якісь там розмови з Путіним? В мене є припущення.
Даруйте, що зіпсував вечірку з нагоди дня народження, але хто може повірити, що наймогутніший військовий альянс у світі не може знайти сім батарей «Петріот», щоб забезпечити ними єдину країну в світі, яка щодня бореться з балістичними атаками? Наша команда ідентифікувала понад сто доступних «Петріот». Деякі сусідні країни мають більше однієї батареї, яка охороняє порт чи аеродром. Ви щиро вірите, що у всій армії США немає жодної запасної батареї «Петріот», яка не стоїть на бойовому чергуванні і яку не можна віддати Україні? Я в це не вірю. Я відчуваю, що б'юся головою об стіну, хоча я дипломат, а це означає, що я повинен розбирати стіну цеглина за цеглиною. Але оскільки така дипломатія не працює, мені хочеться битися об стіну. Я просто не розумію, чому цього не відбувається.
Досить показовим є те, що, от як трошки раніше казав наш президент, Штати не передавали нам поки ще жодної системи «Петріот». І мене це, направду, досить здивувало. Я вирішив поспостерігати за тим, а що ж зараз говорять офіційні особи у Штатах. І знаєте що?
Certainly, those those attacks could have uh, uh, a knock-on effect uh, for in terms of the global energy uh, uh, situation.
Удари по Н П З можуть мати наслідки для світової енергетичної ситуації. Але, відверто кажучи, я думаю, що Україні краще діяти за тактичними та оперативними цілями, які можуть безпосередньо вплинути на поточну боротьбу.
And but quite frankly, I think Ukraine uh, is.
While Russia is attacking Ukrainians' oil and gas and energy sector, why shouldn't Ukrainians attack the Russian oil and gas energy sector?
Якщо ви хочете виграти війну, не можна сидіти, склавши руки, приймати удари і не наносити їх. То чому б українцям не атакувати нафтову та газову інфраструктуру Росії?
The on attacking critical infrastructure is when those are civilian targets, we have concerns because
Конгресмене, у нас є побоювання з приводу завдання ударів по цивільним цілям. Знову ж таки, це суверенне рішення України, але ми висловлюємо ці побоювання.
Раніше невдоволення США від ударів по російським Н П З публікували на рівні десь джерел американських ЗМІ. А тепер вже мова не про якісь там анонімні джерела. І тут є нестиковка. Бо партнери кажуть, що удари по російським Н П З радикально вплинуть на ціни на нафтопродукти у світі. Вони ж самі на ці нафтопродукти накладали санкції свого часу. Розумієте, так? Далі будуть суто суб'єктивні роздуми, і ви вправі з ними не погодитись. Мені просто здається, що вірогідність того, що Штати та низка кремлівських персонажів на якихось рівнях ведуть якісь переговори. І росіяни просто могли попросити американців допомогти їм вирішити проблеми з українськими ударами по Н П З. Бо для росіян це очевидно і справді дуже боляче та неприємно. А Штати що? А Штати нічого заборонити не можуть, оскільки зброя, якою атакуються об'єкти на території Росії, українська. Тому вони обмежуються заявами.
Джейк Салліван надто обережний. Він дуже боязкий. І він купився на думку, що якщо ми дамо їм занадто багато, то Росія застосує проти нас тактичну ядерну зброю. Більшість розвідувальних даних, які я бачив, свідчать про те, що вони цього не зроблять, тому що це змінило би правила гри для всіх.
Ось теж була заява, що радник президента США з нацбезпеки Салліван вважає, що ніби у разі, якщо Америка надасть Україні багато допомоги, Путін вдарить ядеркою. Тут повертаючись до початку. А хіба Путіну воно потрібно? Навіть республіканець Маккол каже, що ні. А це просто дуже зручно виправдовувати та списувати будь-які дивні дії на страх ядерної війни. Зауважу, я не намагаюсь якось хейтити партнерів, там, ті чи інші уряди. Намагаюсь більш об'єктивно подивитися на цю ситуацію. Ми вдячні їм за ту допомогу, що нам надходила, що надходить зараз, це факт. Без них нам би було дуже складно на початку повномасштабки. Це теж факт. Проте, я думаю, що на рівень підтримки нашої країни також впливає і те, що відбувається всередині України. Ну, це логічно. І дивіться, яке рівняння ми тут маємо. Партнери бачать, що коїться навколо законопроекту про мобілізацію у нас. Сюди ми додаємо російську пропаганду, російських агентів впливу, яких по світу багато, і які прекрасно і вправно перекручують це питання на свою користь. І у результаті ми маємо те, що маємо.
Ми повинні зберегти Україну і зберегти наших людей, нашу націю. Це номер один. Для цього потрібні зміни до відповідного законодавства. Ви абсолютно праві. На жаль, не всі це розуміють. І, на жаль, знов-таки російська пропаганда в цьому напрямку спрацювала. І вони підняли питання мобілізації, вони зрозуміли, знаєте, зрозуміли сенситивність цього питання, підняли питання мобілізації в українському суспільстві і на Заході, і воно спрацювало. Це питання почало ділити суспільство на тих, хто за, на тих, хто проти, на військових і цивільних. Це велика помилка. В чому є проблема з цим законом, я вважаю, найголовніше. Мобілізація так іде. Але найголовніше, що росіянам вдалося з цим законом, вдалося підняти питання, що у нас люди не готові далі захищати державу через цей закон. Вони підняли питання на Заході так, що сьогодні Захід запитує нас, а якщо ви не хочете мобілізацію, парламент не хоче готува- голосувати, то а для чого вам допомога? Ну просто розкажіть, якщо ну, ну все, а, а чому ми повинні допомагати? Це, в принципі, головний акцент Який був в програмі, дезінформаційній програмі росіян. І ще раз, на жаль, підкреслю, на жаль, але це росіянам вдалося зробити. Цю помилку треба виправити. З усіма лідерами світу щоденно я розмовляю онлайн, офлайн і поясню, що мобілізація в Україні йде, що ви живете в іншому, в іншій інформаційній бульбашці. Так, зміни до законодавства відповідні є, так, є складнощі, вони будуть проголосовані, але нам потрібна ваша допомога, тому що ми збираємось захищати нашу державу, віддавати Путіну її не збираємось.
Отже, в мене на цьому сьогодні все. Підпишіться на цей канал та поставте вподобайку цьому відео. Я традиційно закликаю вас зберігати холодний розум та продовжувати підтримувати Сили оборони України, бо прекрасно знаєте, що зараз це є найголовнішим. До зустрічі!